Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас у продажу є ось така гарна Opel Vectra C 2006 року з двигуном 2.2 газ-бензин. Попереду у нас лінзована оптика, 16 колеса, чорний металік. Автомобіль офіційний, фаркоп, салон на тканині, склопідйомники передніх вікон, пробігу 201 тисяча кілометрів, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, монітор додатково встановлений з камерою заднього виду мультимедіа, пічка гріє, кондиціонер був заправлений влітку. Позаду ось так от все виглядає. Тому запрошуємо на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.